Ну, тут логічно, хто виграє другий тайм, той виграє матч, але не факт, що така команда буде, яка ж груба помилка від голкіпера. Забиває зараз Назарій Ульченко. Назар просто пробиває по воротах. Тут Дремлюга хотів зіграти ногою, але забив сам собі. Ну, курйозний гол, що тут сказати. Рябко, четвертий Єгор Романенко, 11-й Єгор Синюк, шостий Даниїл Бондар, другий Євген Бондаренко, восьмий Артем Радченко, вчитель Михайло Риженко, директор Конотопського ліцею. Після цієї атаки гол.